Вітаю, вітаю дорогу Церкву Христову, Церкву Єдину, Апостольську, Вселенську. Вітаю усіх, хто любить Слово і правду, а це Христос. Але сьогодні хочу вам трішки говорити про мертву релігію, яка окутала багатьох людей і до чого може це призвести, які наслідки можуть бути. Але є вихід, є вихід, і це Христос. Це Його Церква Христова, Церква Христова, яка жива і діяльна, бо живе Його Словом, Словом, яке в силі і вогні Духа Святого. Церква, в якій діє благодать. Сам Ісус Христос, Він прийшов на землю і омолив себе в людському тілі і став жертвою за нас, заради нашого спасіння. І Він показав на землі, і показав, як нам жити згідно слова, навчав нас і приніс нам нову заповідь. Івана тринадцять тридцять чотири. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив. Так любіть одного й ви. І говорити правду – це і є являти любов. Являти любов – це є викривати оце всю ту брехню релігійну, щоб люди одумалися, де вони знаходяться і під якою релігійною брехньою вони знаходяться. Ісус Христос пішов на хрест. Він пішов на хрест заради того, щоб ти мав життя вічне. І Він пролив, пролив свою дорогоцінну кров, щоб вона тебе умила і викупила, щоб ти став новим творінням. Друге Коринтян п'ять, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірш. Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом, Христом і дав нам служіння примирення, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Новим творінням, праведним, вільним, достойним, але для цього потрібно народження згори, народження з духа, тому що Бога ми можемо тільки пізнавати духовно. Тілесно ніяк ми його не пізнаємо, так як релігія пізнає тілесно, це неможливо пізнавати Бога тілесно. Христос пішов на хрест, щоб примирити, щоб примирити тебе з Отцем, бо на цьому хресті Він прибиває всі твої прокляття, всі немочі, весь твій гріх. Тобі залишається тільки покаятися. Просто щиро прийти і покаятися перед Господом, сказати: Господь, я не можу далі так справитися з цим гріхом, який тяготить мене. Я каюсь, я каюсь в цих всіх твоїх гріхах і запрошую Ісуса. Я запрошую Ісуса в своє серце, Ісуса Христа, щоб Він в ньому жив завжди і поселився і жив. І я вірую, що Ісус – це Син Бога Живого, який прийшов в цей світ заради мене, щоб зробити мене вільним, щоб я вже не був невільником раба, невільником гріха, а був праведним, щоб жити, Господь, Твоїм словом. Сказати, що я вірю, я вірю, Господь, що Ти воскрес на третій день, бо так написано. Я вірю, що Ти моя дорога, правда і життя. Ось так, ось так відбувається народження згори, яке написано в Івана три три. Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Царства Божого». Бо тільки з народження згори тобі почнуться відкриватися духовні істини, ти почнеш бачити всю цю релігійну брехню і почнеш розпізнавати, де правда, а де брехня. Але Бога живого потрібно пізнавати в церкві, церкві Христовій, в апостольському навчанні, щоб зростати і щоб твої перемоги були явлені. Бог живий і мертва релігія, між ними просто така величезна стіна. Бо мертва релігія, воно є мертве і мертве, воно несе тільки смерть. А Бог живий – це життя, і це життя вічне. То що вибереш ти? Чому мертве? Бо релігія – це витвір сатани, який тільки хоче вкрасти, вбити і погубити все. Він замаскується за будь-чим. Зверху припише тільки ім'я Ісуса Христа, а тут прилаштується за цими обрядами, за ритуалами, ідолопоклонством, за цією всією релігією, ну, що, в принципі, є і є його творивом. Так, люди багато, багато хто щиро вірять, люблять Бога, моляться, але моляться до ікон, виконують прощі, бо так навчили, навчив священик. Але цей священик навчив згідно з того, як Христос навчав, то зовсім ні. Христос так не навчав. Христова наука була проста, Він проповідував Євангелію Царства, Він навчав і зціляв. А чи робиться оце навчання в ваших храмах? Бо там, де я перебувала, ну, такого не робилося. Там навіть про народження згори в католицькому храмі я ніколи не чула. А це основа твого спасіння. Коли відіслала своє післання, післання про те, як я прийшла до Бога, своїй хорошій знайомій, вона зараз не тут перебуває в Україні, але є серце, ну, дуже щире і відкрите до Бога. Але, на жаль, поки що вона в католицизмі. І вона мені сказала, ну ти, Христина, ти з дитинства, ти сказала, що ти ходила до церкви, а не знала живого Бога, а тепер так помінялося все і знаєш. Так, <laughs> не знала, тому що я була навчена раніше релігією, релігією, яка навчала своїм вченням, не Христовим, батьківською вірою. Але коли ти народжуєшся згори, твоє мислення просто міняється на сто вісімдесят. І ти вже довіряєш слову, а не священникам в рясах. І коли та стара Христина колись плакала в кімнаті, бо чоловік в цей день спалив всі ікони вдома, я справді плакала, я дійсно <laughs> цілий вечір, бо я думала, що це справді святість вони несуть, там намальований Марія, Ісус. То тепер же нове творіння в Ісусі Христі. Дякую чоловіку, що він це сам без мене зробив. <laughs> Я до того навіть жодних зусиль не докладала. Я бачу, що це явно, і це все просто огида для Господа, рук творіння людських.
Бог створив нас по образу і подобі свому, а людина створює сама, створює сама ці ідоли і поклоняється своєму творінню. Все це огида. Але для мертвої релігії це норм. Ну, це норм поклонятися цим ідолам, статуям, іконам, бо воно мертве, тому і мертве поклоняється мертвому. І від тих ікон ти не почуєш відповіді, а від Бога живого почуєш. Левит двадцять шість один. Не зробите собі божків та ідола і кам'яного стовпа, не поставите собі і каменя з фігурами не покладете у вашім краї, щоб кланятися перед ними, бо я Господь, Бог ваш. Так що задумайтесь, будь ласка, над цим віршем. Нова Христина вже знає, що ті молитви, коли були направлені до святих, вервиці, до Марії, вони не були до вподоби Господу, бо одне ім'я під небом, яким можна спастися. І молитви мають бути направлені до Отця тільки в ім'я Ісуса Христа. Дії чотири дванадцять. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, людям, щоб ним спастися ми мали. Молитва до Отця має бути тільки в ім'я Ісуса Христа. Івана шістнадцять двадцять три. Ні про що того дня ви мене не спитаєте. По правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця, моє імення Він дасть вам. Молитви тільки до Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа, бо спасіння тільки в Ісусі Христі. І ніде в Слові Божому не пише вимолювати спасіння в будь-кого інакшого. Це все просто видумки релігії. Хрещення немовлят. Ніде в Слові не пише, щоб Христос хрестив немовлят, ні учні його, ну, немає такого, бо людина має перше почути, увірувати, а тоді охреститися, не навпаки. Навпаки, це буде перекручена Євангелія. А в Слові пише, що буде з тим, хто перекрутить Слово. І про обряди, ритуали, святіння водою. Освячуватися потрібно словом, а не водою. І зараз дуже модно на просторах інтернету, коли священники відповідають, ну, раніше, от то, що говориться, святіння водою, ну, айфонів теж колись не було. Ну, Бог забув написати в Біблії, що треба водою святити. І тут є відповідь. Айфони – це річ набута, фізична. Він сьогодні є, завтра його нема. А от Слово Боже, воно живе і діяльне. І по слову все буде, а не по видумках мертвої релігії. Щоб пізнати, що це релігія мертва, ну, просто яке в неї коріння? От звідки походять ті ікони, ті обряди, молитви до мертвих. Ну, хто творець цього? Ну, сатана. Це людське вчення, надумане вчення лукавого, яке хоче звести з істини людей, які справді вірять але просто знаходяться наразі під релігійною брехнею. Згадайте, як охрещувалася Київська Русь. Чи це благословіння, чи це прокляття? Бо коли хрещення відбувалося в крові, насильницьке, тобто насильство – це благословіння? Ні, це прокляття. І князя Володимира зробили святим. Ну, звісно, після смерті, при житті всі грішні, а коли помирають, деякі стають святими. Ну, це так само така релігійна казка. Володимиру ще й надали статус рівноапостольний, тобто його прирівняли до апостолів Христових. Ну, абсурд. Сьогодні шосте червня. В неділю будуть в християнському світі всі святкувати, як говорять, зелені свята. Ну, цікава назва в лапках. Але згадую її з дитинства також, коли всі дружньо, і моя сім'я, і сусіди, всі зривали липу і прикрашали двері. Ну, це єдине, що я пам'ятаю з тих зелених свят, суть цього свята я взагалі не пам'ятаю. Ще травичку шивар з болота тянули до хати, і щоб вся хата була в тому шиварі. Але в гуглі набираємо зелені свята. Ну, просто наберіть, не полінуйтеся, зелені свята, і зразу великими буквами вибиваю, що таке зелені свята. Народна назва циклу слов'янських свят язичницького походження, що охоплює кілька днів перед Трійцею та часом перші дні Троїцького тижня. Зелені свята тире Русалії. То що святкуємо, християни? Язичницьке свято? Коли додому несеться та трава з болота. Хто водиться в болоті? Ну, як в народі кажуть, чорти водяться, вся нечисть водиться. То що ж ця трава, вона ж і так вже зірвана, та й мертва, як і релігія мертва. І храми прикрашають так само цією травою. Навіть, ну, це реальна історія, два дерева вироблені в храмі стояли. І священники. Ну, зелені свята, треба зелений одяг вдіти так само, щоб все так вже довершити. Хто навчив вас всього цього? Ну, невже Ісус Христос це навчав? Та ні, князь цього світу, сатана. Пряме язичництво, ритуальне, трава, яка вже мертва. Це ж наскільки нечисть він заплямував це свято. Ну, це п'ятдесятий день сходження, коли Дух Святий зійшов на учнів Христових. І було, відбулося хрещення Духом Святим з даром говоріння на інших мовах. І коли чоловік мій запитався, коли він ще тільки досліджував, він ще перебував в католицькому храмі, він священника запитав, а що таке дар говоріння на інших мовах? Відповідь священника була: вивчиш іноземну мову, будеш знати. Лжевчителі, які самі йдуть на погибель і людей зводять своїм навчанням, не Христовим, антихристи. Якщо трішки, зовсім трішки дослідити на протязі року всі свята, які хри... святкує християнський світ, то вони перегукуються з язичницькими. Ну, мертва релігія. Різдво – коляда.
Був Бог Коляда в слов'янській міфології. Йорданська вода – Бог Ордан, святитель підземних вод. Святкування Пасхи, ну, зараз замінили, говорять більше не Пасха, а Великдень. А Великдень – це свято весняного рівнодення, що відзначало пробудження природи, повернення до життя. І, до речі, традиції освячування пасок, фарбування яєць – це так само все язичницьке походження. Також водіння гаївок, а потім в травні, от недавно всі молилися до Марії. І ці молитви називалися маївки. І мені якось так цікаво стало, чому саме маївки? Ну, в Гуглі все пише, що таке маївки. Маївки – це традиційні весняні розваги, весняні, бо молитви весною якраз і відбуваються, весняні розваги, гуляння в гаю, лузі чи лісі, що беруть початок від римських весняних свят на честь богині Маї. От і маївки. А далі Івана Купала, святіння зелені, фруктів, спас медовий і яблучний. Це ж треба настільки таку назву придумати. Це просто огида. Ну, всі ці обряди просто насмішка над Господом. Мертва релігія, придумана і яка веде на погибель. Але перебуваючи в церкві Христовій, ти бачиш, ти бачиш дію Бога живого. І тобі не треба тут заслуговувати, а просто вірити і довіряти. І розкажу вам про дію, дію Бога в моїй сім'ї, яка відбулася близько місяця назад. Це була п'ятниця, ще шкільний час, і дзвонить вчителька, ну, я вже думаю, щось, напевно, щось не то. І старшого сина, класний керівник. І просто голос дуже був повільнений, але якось всередині мене був мир такий, що все, все добре. І вона починає, тут урок був фізкультури, і картинки то хочуть бігти, фізкультура, зараз щось не то, але все одно зберігається мир. І каже, тут вони грали в волейбол, сильно хлопці бігали, і ми в медпункті. Але я чую голос Володі, такий, все добре. І в мене такий от взагалі повністю такий от мир настає. Вони сильно бігли один на одне, і якось хлопець своїм рукою зачепив мого сина. І сильний був удар в обличчя. Так, удар був дуже сильний. І вона каже, ми йому тут прикладаємо холодне, ну тут точно, напевно, буде синець, око таке набрякше. Ну, але мені якось кажуть, та ні, я чую, що все добре. Якщо можете, відпускайте його з останнього року, хай йде додому. А то як, щоб його забрати? Я кажу, та ні, він говорить, що все, хай йде додому, хай сам, все нормально. І прийшов мій Володя додому. Ми помолилися, я поставила руку, ми промовили молитву, зцілення в ім'я Ісуса Христа. І, знаєте, навіть забулося. Око було чуть-чуть, до речі, набрякше, ні синця, нічого не було, воно було чуть-чуть піднабрякше. І ввечері ми поїхали з чоловіком, бо це п'ятниця, на християнській зустрічі, я навіть забула за це око. Зранку ми зібралися, бо ми їдемо в суботу на плавання завжди. Тобто плавання, там ці такі окуляри, що облягають його обличчя, я навіть не замітила. Ну, в нього вже просто обличчя просто було все гаразд, нічого не було сліду. Але мама цього хлопчика, з яким він е, разом стикнулися, що він рукою об обличчя Володіне, вона дзвонила до мене і переживала, каже, як там ваш Володя? Бо настільки рука сильно боліла хлопця, що вони їхали в травмпункт ще з ним після школи. Я кажу, ні, дякувати Богу, у нас все гаразд.
Ну і це, це просто Божа дія, <laughs> що ні сліду, нічого. І також хочу засвідчити про своє зцілення, також про молитву церкви, її силу молитви. Це так само раптово підкралися до мене симптоми, які ніколи мені <laughs> не належали і не належать, дітородних органів. І це були такі симптоми, які були з такими болями, такими нетиповими, неприємними. І коли відбулася молитва церкви в ім'я Ісуса Христа, на другий день, зразу на другий день ці болі і по нинішній день вони мене взагалі не турбують. <laughs> Я дякую Богу і славлю Його, Отця, Сина і Духа Святого за це зцілення, і дякую за Церкву Христову і за молитву зцілення. А тепер ще хочу слово сказати до наших слухачів, щоб ви проламали, ну, проламіть цю стіну, виходьте з цих деномінаційних структур, з цієї великої перешкоди, яка вам заважає пізнавати, пізнавати живого Бога. Народіться згори, ви станете новим творінням, новим творінням, яке вже не буде себе осуджувати, а буде, не буде щось прагнути заслуговувати в Бога, адже Христос уже все, все звершив на хресті, щоб ти отримав даром, даром цю благодать, мир, праведність і радість. А потім тим даром ви будете ділитися своїми ближніми, проповідуючи Євангелію Царства Божого. І народившись згори з Духа, ти почнеш пізнавати, почнеш пізнавати духовні істини, виявляти цей релігійний блуд і будеш навчатися, навчатися в апостольському навчанні, і будеш зростати в Ісусі Христі і звершувати своє спасіння. Друге Коринтян п'ять двадцять. Оце ми, як посли, замість Христа. Ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Примиріться і отримайте своє спасіння в Ісусі Христі. Також підписуйтесь. Підписуйтесь на християнські зустрічі в Фейсбуці, в Youtube, Тіктоці, Telegram. І скачайте ще собі обов'язково додаток. Додаток «Християнські зустрічі» на телефон, щоб був завжди поряд з вами. І ви просто насититеся, насититеся цією кошерною їжею, яка для вас даром. <laughs> Я благословляю вас, благословляю вас на пізнання істини, на пізнання живого Бога. І ця істина вас зробить вільними. Амінь.